Сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишалась напруженою. З початку доби бойовики незаконних збройних формувань здійснили тридцять п'ять збройних провокацій проти українських захисників. Під прицільні обстріли ворожих снайперів потрапили позиції підрозділів сил АТО в районі Новгородського та Луганського, що на Горлівсько-Світлодарській дузі. На Луганщині бойовики зі стрілецькою зброєю прицільно били по Нижньотеплому. На цій же ділянці лінії розмежування сторін загарбники пристрілювали заборонені мінськими домовленостями міномети калібру сто двадцять міліметрів, а по населеному пункту Донецький вісімдесятидвохміліметрові міномети. Найбільш активно бойовики намагаються спровокувати українських воїнів на відкриття вогню у відповідь неподалік тимчасово окупованого Донецька. Близько двох десятків разів проросійські гібридні бандформування зі стрілецької зброї, гранатометів та великокаліберних кулеметів обстрілювали Піски, Опитне та Авдіївку. Окрім того, продовжуються провокації із застосуванням неприцільного вогню поблизу Горлівки. Зокрема, з автоматичних станкових гранатометів кремлівські найманці двічі гатили по Зайцевому, великокаліберних кулеметів по Троїцькому, стрілецької зброї по Новгородському.